Гарбузове насіння – суперфуд для вашого здоров'я. Звичайні на вигляд гарбузові насінини ховають у собі багато корисних речовин. Ви здивуєтеся, дізнавшись, як цей суперфуд підтримує здоров'я серця, зміцнює імунітет і навіть покращує настрій. Тільки 30 грамів гарбузового насіння містять майже 40% добової норми магнію. Цей мінерал сприяє стабільній роботі серця, зменшує стрес і підтримує нормальний кровообіг. Більше енергії, менше втоми. Гарбузове насіння багате цинком, елементом, що захищає організм від інфекцій, зміцнює наші кістки та навіть підтримує ясність мислення. Не дивно, що цинк називають мінералом життя. Спробуйте додати насіння до салатів, смузі чи навіть випічки. Завдяки їхньому ніжному горіховому смаку, вони підійдуть до безлічі страв, забезпечуючи ваше тіло корисними речовинами кожного дня. Зробіть своє здоров'я пріоритетом вже сьогодні. Почніть з малого, додайте жменю гарбузового насіння до щоденного меню. Смачно, легко та надзвичайно корисно. Користь гарбузового насіння для здоров'я. Гарбузове насіння є джерелом рослинних омега-3 жирних кислот, які покращують пам'ять і сприяють концентрації уваги, знижують рівень поганого холестерину в крові, нормалізують артеріальний тиск, допомагаючи уникати серцево-судинних захворювань. Гарбузове насіння багате на антиоксиданти, які захищають клітини вашого організму від пошкоджень вільними радикалами. Регулярне вживання уповільнює старіння шкіри та органів, підтримує здоровий метаболізм та загальний тонус. Триптофан – секрет вашого гарного сну. Відчуваєте втому чи проблеми зі сном? Якість вашого відпочинку впливає на здоров'я, емоції та продуктивність. Та чи знали ви, що саме гарбузове насіння може стати вашим секретом до глибокого та відновлюючого сну? Гарбузове насіння багате на триптофан, амінокислоту, яка сприяє виробленню мелатоніну, гормону сну. Всього одна жменя насіння перед сном допоможе поліпшити ваші ночі, роблячи їх спокійними та глибшими. Гарбузове насіння не лише корисно, а й зручно. Ось кілька простих ідей. Посипте ними ранкову вівсянку або йогурт. Додайте їх у салати чи супи для легкої хрумкості. Змішуйте з горіхами для перекусу. Використовуйте в смузі або випічці.
Не відкладайте турботу про своє здоров'я. Почніть додавати корисні звички у свій раціон вже сьогодні. Гарбузове насіння – це смачно, зручно й ефективно. Спробуйте прямо зараз і відчуйте різницю на собі. Спробуйте гарбузове насіння вже сьогодні. Додайте здоров'я та енергії до свого раціону. Завітайте на наш сайт та обирайте найкраще для себе та своєї родини.